Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в
Хто хоче відчути спокій на лоні природи, звертайтеся за номером телефону, вказаним під відео. Як кажуть, Prime Taxi задоволені всі і з задоволенням завезе вас, як кажуть, в красиві місця з гарними ялинками, смереками, соснами, розповість про різницю між ними, про наші чудові краєвиди, про різноманітні типи нафтусі, оскільки в Східниці є понад 18 джерел різноманітних. В Трускавці також чудесна водичка, їх є 5 джерел із сервісом, з підігрівом, як кажуть, зібраному в одному місці. В Східниці вони розкидані по всій території, але, як кажуть, також дають дуже хороший результат для вашого лікування, а особливо відпочинок на лоні природи. Як бачите, ще деякі корпуса добудовуються. Це є п'ятизірковий готель.
Східницький, де на території якого зберігається, в зимовий період зберігається, в літній період працює чудесний аквапарк на лоні природи, де можна, як кажуть, приїхати і гарно відпочити в гарячі дні літнього періоду. Навіть з Трускавця з задоволенням вас доставлю, щоб покататись у такому чудесному аквапарку, який ви бачите вдалечині. Ми зараз заїжджаємо забирати клієнтів.